9 ранку в Україні, на часі новини. Я, Лілія Налягака, вітаю всіх, хто приєднався до перегляду. 80-річний чоловік загинув унаслідок ворожої атаки на Оріхів на Запоріжжі. Його тіло виявили сьогодні під завалами будинку. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров, росіяни накрили місто артилерійським вогнем, який спричинив руйнування та пожежу в приватному будинку, де мешкав пенсіонер. Двоє дітей і їхня мати постраждали внаслідок атаки російських дронів на Кіровоградщині. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Андрій Райкович, ворожий шахед влучив у багатоповерхівку в місті Долинська. Жінку з молодшою дитиною доправили до лікарні. Старша дівчинка госпіталізації не потребувала. Евакуйовано мешканців із 38 квартир. На місці атаки працюють усі фахові служби. Ворожі безпілотники атакували й Кропивницький район. Там постраждалих немає. 26 ворожих безпілотників знищили українські підрозділи ППО цієї ночі над територією Черкащини. Окупанти 6 годин тероризували область своїми атаками. Ніхто не постраждав. Натомість збитий шахед накоїв лиха в Черкаському районі. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, уламки пошкодили 4 будинки та гараж. Там повибивало вікна, подекуди пошкодило дахи. Також зачепило автомобіль. Під атакою ворожих безпілотників була і столиця. По дронах працювали сили ППО, повідомив керівник міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. Уламки впали у нежитловій зоні Святошинського району. Зафіксовано пожежу в складському приміщенні. Також спалахнули автівки у дворі житлового будинку неподалік. Восьмеро людей поранені на Херсонщині внаслідок російських атак напередодні. Ворог обстріляв 33 населених пункти. Детальніше про ситуацію на півдні України розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Вітаю, Лізо. Які новини у вас?
Лілію, вітаю. Херсон чи не щодня під ударами російської армії. Напередодні ворог скинув вибухівку з дрона на цивільне авто у Дніпровському районі міста. 43-річна жінка дістала травму. Також армія країни-агресорки атакувала дронами середмістя Берислава на Херсонщині. Пошкоджена будівля, в якій працює пункт незламності. Загалом в регіоні внаслідок російських атак минулої доби постраждало 8 людей, пошкоджені багатоповерхівка, 9 приватних будинків та автомобілі. Якщо ж розповідати про Миколаївщину, то в ніч проти вівторка українська протиповітряна оборона знищила 2 ударні безпілотники, а напередодні ворог обстріляв Куцурубську громаду, пошкоджено приватний будинок і лінію електропередач. 4 села нині залишаються без світла. Подачу світла в 3 селах енергетики вже відновили, в одному роботи ще ведуться. Того ж дня російська армія двічі атакувала FPV-дронами узбережжя Очакова. Травмованих та поранених немає. Власне, це вся інформація. Лілію.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик стежить за оперативною ситуацією на Херсонщині та Миколаївщині. Україна потребує надійних і сильних гарантій безпеки. У цьому дійшли згоди президенти України та Франції. Еммануель Макрон зателефонував Володимиру Зеленському, щоб поінформувати про результати зустрічі з європейськими лідерами в Парижі. Головний підсумок – будь-яке інше рішення без міцних гарантій, наприклад, крихке припинення вогню, стане лише черговим обманом з боку Росії та прелюдією до нової російської війни проти України чи інших країн Європи. Мир в Україні та безпека в Європі – це дві сторони однієї медалі. Про таке за підсумками саміту лідерів ЄС у Парижі заявив прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. Вважає, зараз в Україні вирішується не просто доля однієї країни, а засадничі принципи нового світового порядку.
Tiene que ser de verdad una ventana de oportunidad para garantizar de una vez por todas una seguridad.
Тож і долучитися до цього мають всі зацікавлені у власній безпеці. У мирних переговорах, які рано чи пізно відбудуться, наголошує Санчес, участь і України, і Євросоюзу обов'язкова. Ну а доти Іспанія усіляко підтримуватиме Україну та не наполягатиме на швидкому перемир'ї, бо угода має влаштовувати всі сторони, а найперше тих, на кого напали.
Tiene que definir de una vez por todas la seguridad, su seguridad y su defensa como un bien público.
Справедливий і тривалий мир – це залучення до нього і України, і Європи, зміцнення, а не послаблення багатостороннього порядку.
Y si es un bien público europeo, como por ejemplo el Gobierno de España cree que lo es, entonces necesitamos articular mecanismos mancomunados de la Unión Europea para poder financiar y aumentar nuestra capacidad.
З цієї безпекової кризи Європа повинна вийти сильнішою та більш обороноздатною. Інакше за кілька років ми опинимося у новій кризі, значно глибшій.
Зустріч російських і американських чиновників у Саудівській Аравії не означає початок переговорів. Так в американському держдепі прокоментували поїздку до Ер-Ріяда глави відомства Марка Рубіо, куди водночас прилетіли й представники Кремля, міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров і помічник Путіна Юрій Ушаков. Мовляв, це лише перевірка того, наскільки серйозно Росія налаштована на припинення вогню та агресії проти України загалом. Чи сприятиме це особистій зустрічі Дональда Трампа і Путіна, речниця Держдепу Теммі Брюс не уточнила. Нагадаю, зустріч американців і росіян запланована на сьогодні. Головною темою стане війна Росії проти України. Самої України при цьому не буде. Ізраїль атакував російську авіабазу Хмеймім у Сирії. Вибухи почали лунати всього за кілька хвилин після того, як іранський літак розвантажив там зброю для ліванського угруповання Хезбола. Інформацію з відеопідтвердженням оприлюднили сирійські пабліки. Додають, російські системи ППО хоч і були активні, але не змогли перехопити ані ракети, ані безпілотники. До слова, це перша в історії атака Ізраїлю на російську авіабазу.
18 людей постраждали в авіатрощі в Канаді. Пасажирський літак компанії Delta Airlines, який прибув із Міннеаполіса, перекинувся на дах під час посадки в аеропорту Торонто. До борту одразу поквапилися пожежні та рятувальні служби. Поруч чергували карети швидкої допомоги. На момент аварії на облавку було 76 пасажирів і четверо членів екіпажу. З них 22 громадяни Канади. Як повідомили у прес-службі перевізника, троє поранених у важкому стані. Усіх потерпілих уже розвезли по лікарнях. Чому літак не зміг нормально приземлитися, з'ясовуватиме спеціальна рада з транспортної безпеки. Аеропорт Пірсон у Торонто наразі працює у звичному режимі.
We immediately halted further arrivals and departures on our remaining three runways.
Ми негайно припинили прильоти та відльоти на трьох інших злітно-посадкових смугах. Їх відкрили за кілька годин.
Those runways were reopened at approximately 5 p.m.
Інші залишатимуться закритими протягом усього розслідування. Це як мінімум до кінця доби та, ймовірно, ще й кілька днів.
The other runways are remaining to serve the investigation.
All right, so we're off to Fort Lauderdale at 4:55, but we've been delayed only a half an hour so far.
Наш виліт до США затримали поки що на півгодини. Я почув, що сталася аварія, коли ми обідали. Люди між собою говорили.
When I was grabbing lunch, I heard people, the table behind me saying there was an accident at Pearson.
На словах літак перекинувся, вже думав, що рейс скасують. Але ні, поки що затримують, але запевняю, що ми полетимо.
What? And then someone at the end of the bar said, yeah.
Просто зараз в ефірі працюватиме Олексій Фадєєв, а наступні новини за 20 хвилин.
Дякую, Лілія. Так, протягом наступної півгодини будемо говорити, зокрема, про результати екстреного паризького саміту. Не пропустіть.